У вільній країні і у вільному місті, що саме може вирішити, як і що називати. Про запорізьку топоніміку, причини зміни назв вулиць і, увага, Маяковського розповість історична Олена Машталяр.
Це радянський поет Володимир Маяковський, а це уривок з його поезії.
Товаришу москаль, на Україну жартів не скаль. Вивчіть мову цю зі стягів, лексиконів мас повсталих, велич в мові цій і простота. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав.
Колись поет побував у Запоріжжі, провів зустріч із читачами. Оце, мабуть, і усі його заслуги перед нашим містом. Але попри це, ім'я поета носять площа і проспект. Запоріжці вже багато разів ініціювали перейменування цих об'єктів та інших вулиць обласного центру.
Я ставлюся до цього позитивно, але думаю, що не варто рубати, як кажуть, з плеча, тому що є вулиці і є площі, які варто залишити. Ну а ті вулиці, які несуть ідеологічне якесь забарвлення, звичайно, потрібно перейменовувати. От, і я рада, що у нас з'явилися ті назви історичні, які були в 19 столітті і на початку 20 століття.
Мені це подобається, хоча і важко нам, да, іноді орієнтуватися, але мені це подобається, треба повертати і сучасне, і старовинне.
Наше місто вже не вперше переживає кампанії з перейменування міських назв – урбанонімів.
Перша хвиля – це була 1922 рік. Пов'язана вона була з тим, що треба було вшанувати більшовицьких героїв більшовицького перевороту 1917 року, і з'являються назви на їх честь. А друга хвиля перейменувань таких масових, вона розпочалася у 1941 році, була пов'язана з нацистською окупацією міста.
Після Другої світової вулиці Запоріжжя знов зазнали перейменувань. З'явилося багато назв, пов'язаних з героями війни. Але чимала кількість вулиць мала і нейтральні назви – трансформаторна, елеваторна, овражна, зразкова тощо. Вони не несли жодного ідейного чи історичного навантаження. Остання хвиля перейменувань відбувається в наш час і пов'язана з декомунізацією.
Я думаю, що процес перейменувань – це процес, який буде завжди. Народжуються нові люди, у нових поколінь з'являються нові герої. І, звичайно, що ці герої потребують Увічнення в назвах. І мені здається, що нашим вулицям більше пасували б такі от назви з української історії, культури і пов'язані з українською ідеєю.
Фахівці вважають, що процес перейменувань триватиме постійно, допоки існуватиме міське середовище. Тож боятися його не варто. Навпаки, слід розуміти, що урбаноніми є відображенням колективної свідомості українців, усвідомленням своєї унікальності і незалежності.